Вірш Тарас Григорович Шевченко. Учітеся, брати мої, учітеся, брати мої. Думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають, свої діти, як чужії, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Обніміться ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами, і забудеться срамотня давняя година, і оживе добра слава, слава Україні, і світ ясний не вечірня, новий засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.